Друзі, вітаю! Кінець томатного сезону, та й перцю вже майже немає. Витягуємо ось та змотуємо крапельну стрічку. Зробив ось такий апарат, але про нього поговоримо трішки пізніше. Каплю з ділянки майже прибрали, лишилося тільки там, де перець росте, там ще буде виборка, не одна в нас. Ну і скажу, з таких бур'янів каплю досить важко витягувати, якщо є отакі з'єднувачі. У мене на такий випадок є Ярік. Він ото бігає та поправляє. Постійно зачіпається за стебло, за бур'ян. Тому витягували вдвох. Десь побіг, не знаю, десь у діда. Ну і з самих таких уцілілих томатів лишився тільки хепінет. Ну, вони зелені. Зрозуміли, стиглих уже немає. Ось такі ще попадаються зелені, це хепінет. І сливка, зараз знайдемо, П'єтра Роса. Теж ще є. Тут у нас теж капля. Зараз будемо змотувати. Теж є зелена, де-не-де там червоніє щось. Але майже вже й немає. Це вже з нього діла не буде, будемо все прибирати, косити, тому що на цю ділянку будемо сіяти гірчицю. Томати в нас тут вже третій рік на одному місці, тому посіємо гірчицю. Ну і перцю теж майже нема. Лишився тільки печений і такий, знаєте, не кондиція. Ось такий, що спекло його. Ну, білозірка є. Білозірка супер перець. І досі я його проливаю, прокапую. Тому він ще плодоносить непогано. Майже вже вся червона. Це білозірка. Скажу вам, щоб не бур'яни отакі, то він би згорів увесь. Так що плюси теж є. Ось такий ще, ще такий можна знайти. Ну а зараз покажу чудо-апарат той, що зробив. То для крапельної стрічки, до речі. Думаю, ви вже здогадались. Тепер, друзі, розповім, як я зробив цей чудо-пристрій без жодного зварювального апарату. Все просто дуже бюджетно, скажу, склепав, з чого було. І так, два колеса з велика. Тепер у нас <laughs> велик без коліс. Це жарт, звісно, проволока. Ось тоньша трішки за палець. Просунув її через два колеса.
Ось там застопорив двома гвоздями п'ятдесяткою. Потім почепив трубу, просверлив тут дві дірки, закріпив теж, щоб було посередині, щоб було зручно намотувати. Тут ось, дивіться, між доскою, там теж почепив алюмінієву трубку, ну, щоб воно не терло, зрозуміли, ось тут, щоб не терло колесо між, між доскою. Трубка та ось о, був старий спінінг, такий, знаєте, бамбуковий, ще з такою катушкою великою алюмінієвою, що постійно робило бороду, запутувало. Ну, хто, якщо на каналі рибаки є, то ви зрозумієте. Ми більше розмотували, чим ловили. Тому зробив так. Ну і труба, це з плівки з теплиці. Чому я її почепив, так? Бачив, багато в Ютубі намотують на арматуру. Просто арматура приварюють до коліс. Але дивіться, я так пробував, дивіться, що виходить. Коли я почав намотувати, то ось цей емітер, він просто перегинається сильно. Ну, його, я не знаю, я взяв та почепив ось таку трубу. Далі ось будемо намотувати, покажу як. Каплі досить багато, ще тут, там за машиною лежить, і на городі, ще плюс перець. Тому, думаю, вистачить. Зараз прийде Ярик, попробуємо мотати. І так, Ярик біля станка. Зараз будемо пробувати намотувати. Ну що, Ярюха, поїхали? Тільки не, не спіши сильно. Ось так, друзі, будемо і мотати. Нам дуже багато. Вон позаду, які купи ще розмотувати. Потім ще вон там на дорозі лежить, ще на перцеві досить багато. Ну, якось буде так. Отакий в мене помічник. Самому, звісно, незручно, а вдвох зробимо. Тим більше не в школі, субота, неділя, вихідний у нас. Ну що, друзі, на цьому все. Ярик, тормози. Да, ще додам ось цю бухту. Це нова в мене капля. Я її намотав сюди, тут, де вона й була. Ми в цьому році її купляли.
Тому буде тут. Ну, а цю будемо намотувати. Що, Ярик, може сам? <laughs> Чи ні? Добре, друзі. Всім дякую, далі буде.